Ми плануємо цього року завершити будівництво моста.
В Івано-Франківську продовжується будівництво нового моста на Пасічну. Наразі триває один з найскладніших етапів робіт, а саме насування металевих конструкцій.
Зараз ми на етапі насуву прогонової будови. Залишилось у нас два етапи. Ми отримали весь метал, то зараз от почали монтаж балки. Ну і плануємо ми десь в двадцятих числах березня перший етап зробити і у квітні вже наступний.
За словами Олександра Чехлова, зараз доробляють останній проліт моста, а далі, власне, відбудеться з'єднання обох його частин.
Переходимо на ту сторону, робити вже стик тої частини моста з цією.
За словами міського голови Руслана Марцінківа, наразі є всі передумови для того, щоб завершити основні роботи.
Ми плануємо цього року завершити будівництво моста. Нам вдалося повністю закупити метал. Зараз метал збирається, буде насовуватися. Вже маємо сто відсотків метал на весь міст, на розв'язку.
Мер сподівається, що до кінця весни завершить роботи, пов'язані із настилом моста.
Уже в травні приступимо до будівельних робіт, зокрема до будівництва самої дороги. Після того ми хочемо також розв'язку доробити, як все буде гаразд, повністю цей міст завершити.
Нагадаємо, що наприкінці минулого року Івано-Франківська міська рада заклала чотириста мільйонів гривень на зведення мосту та облаштування під'їздів до нього. Заплановане фінансування розраховане не лише на добудову, а й на усю прилеглу територію до нього.